Учні в парах з вчителями вперше у Рівному провели спортивні змагання під назвою «Олімпійські дуети». На базі сьомого ліцею влаштували запеклі баталії з бадмінтону, настільного тенісу та пляжного волейболу. Окрім рівнян, до змагань долучилися учасники з Київщини та Дніпропетровщини. Останніх представляє команда з Придніпровського ліцею Нікопольського району. Попри складну воєнну ситуацію у тамтешній громаді, вчитель та учні налаштовані на цікаву боротьбу.
Спорт і здоровий спосіб життя потрібно розвивати не тільки <laughs> у воєнний час, а завжди. Так, ми знаходимося на березі Каховського водосховища, прямо навпроти Запорізької АЕС, і кожен день, ну, мінімум чотири рази підпадаємо під ворожі обстріли, артилерійські і різні інші.
Учениця Придніпровського ліцею Діана Лузан бере участь у змаганнях з бадмінтону. Дівчина навчається у десятому класі і змалку любить спортивні ігри.
Мені взагалі з самого дитинства подобається займатися спортом. Е, ну, дуже тягне, особливо до м'яча. Ну, цікаво дуже активно жити.
Через постійні обстріли прибережної території Каховського водосховища, де розташований ліцей, дівчині довелося тимчасово змінити місце проживання. Однак сьогодні вона зі своїми земляками налаштовані гідно представити рідний навчальний заклад.
Я зараз тимчасово В П О, але інколи повертаюсь додому, і дуже страшно, і неприємно сидіти в підвалі, але ну, якось відволікаємось, все ж таки нормально.
Саме з Дніпропетровщини вісім років тому стартував проект «Олімпійські дуети». Зі слів організаторів, змагання пропагують гендерну рівність. На рівних змагаються як хлопці, так і дівчата, чоловіки та жінки. Рівненщину поки представляє лише обласний центр. Однак згодом, зі слів керівника «Спорт для всіх» Миколи Петренчука, планують залучати більше громад.
Це представники лише міста Рівного на сьогодні, тому що, ну, так ми готувалися не досить довго і в нас, скажімо так, не було можливості залучити представників з громад інших.
Окрім спортивної складової, для учасників змагань це ще й можливість отримати нові знайомства, а по завершенню баталій на команди чекають ще й заохочувальні призи.
Не може такого бути, щоб турнір був без кубків, без призів. Зрозуміло, що будуть призи переможцям. Ну і кажу, сподіваємося, що е, інформація про цей захід розійдеться і на наступний рік він стане ще масовішим.
Після того, як в кожній з дисциплін стануть відомі тріумфатори, визначать і абсолютного переможця. Однак для всіх учнів та вчителів участь в олімпійських дуетах – це першочергова можливість цікаво та корисно провести час і прославити свій ліцей. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.